Це дніпрянка Оксана Вишнякова. Після повномасштабного вторгнення жінка не могла сидіти, склавши руки, та стала волонтеркою.
На нашому районі є такий, получається, хороша громадська організація «Відродження традицій». І я прийшла сюди як допомагати, як волонтер. З перших днів війни дуже багато було людей, дуже ми всі плідно тут працюємо. Зараз, звісно, у нас вже тут залишилося 37 працівників, яка це ті, що вже у нас постійно наш штат. Ну, в началі у нас було дуже багато. Ми відшивали розгрузки, кармани хлопців. Дівчата, ті, які не сиділи ніколи за швейною машинкою, ми шили. І до сих пор ми відшиваємо спальні мішки. А в вільний час, виходить, вихідні, після роботи ми всі завжди знаходимо якусь годину, щоб сюди приїхати і допомогти.
Волонтери продовжують опікуватися проблемами військовослужбовців. На часі це обігрів, тому тут стали виробляти окопні свічки.
Ми от час у нас пішла така тенденція, що ми бачимо, що треба наших хлопців зігрівати, що їм потрібно світло. І зараз це питання, яке таке, що світло зараз і не тільки хлопцям, і в домашніх умовах, що потрібні свічки, щоб а хлопцям навіть ті ж саме вдома, щоб вони могли обігрітися. Обігрітися, навіть ту чашку собі чаю, бистренько його скип'ятити, вони так от можуть зробити це на окопній свічки. Ці свічки, їх можна використовувати як і військовими, так і цивільними. Чому? Тому що в неї йде довгий процес горіння. Чим її правильніше зробити, виходить, в неї йде дуже велике використання.
Пані Оксана талановита та полюбляє хендмейд. Подивившись в Ютубі декілька відео, швидко опанувала для себе технологію виконання окопної свічки.
Коли горить свіча, це наскільки так красиво. І це коли... А в наше время я просто вдома, я от просто запалити свічку і навіть просто помолитися, щоб був мир на нашому етому, це дуже успокаює душу. І от я закохалася в ці свічки, і при цьому, я ж кажу, ера інтернету, вона сама мене до цього привела. Тут зараз ми з вами якщо тут, в ній нема нічого такого тяжкого, щоб її зробити власноруч.
Тож, аби зробити окопну свічку, потрібно 4 інгредієнти – металева банка, картон, парафін та бажання.
Це любі банки, це у нас під кошачого корму, з-під горошку. Ми п'ємо пепсі-колу, кока-колу, наші там дорослі там пиво, енергетики, вони всі йдуть у цих жестяних баночках, виходить. Ці всі жестяні баночки можна використовувати, тож це йде вже безкоштовно. Так же само у нас картон, у любій сім'ї є картонові коробки. Гофрірований картон, тобто його не треба окремо закупляти, там що-то робити. Єдине, це треба закупити віск, парафін, виходить, оце. Ну, зараз такі складові, вони йде, якщо оптова ціна парафіну десь 100 гривень, 110 там іде кіло, до 150.
Можна використовувати старі свічки, огарки.
Пані Оксана із задоволенням проводить майстер-клас, як зробити окопну свічку в домашніх умовах.
Тут у нас парафін, бачите, він такого кольору. Я зібрала от зараз свічки всі, що були вдома. Не то, це ж іменно з огарків, щоб ви розуміли, що це з остатків якісь там і фіолетові, і красні були. Оце у нас вийшло, це ми розтопили віск, парафін на водяній бані. Чому ще, якщо в домашніх умовах, ні в коєму, ніякому випадку воск або парафін нельзя розтаплювати в мікроволновій печі, то може загорітися. Вот. І по цьому треба техніку безпеки, щоб батьки були, якщо з дітками робити при нагляду, і тільки на водяній бані його потрібно розтоплювати. Оцей гофрирований картон, тільки зверніть увагу, що він повинен порізати, бути, щоб оці, виходить, у нас були зазуринки, щоб сюди у нас зайшов віск, коли ми будемо заливати, щоб воно у нас хорошо просочилося. Тому що якщо ми поріжемо отак, він у нас буде не пропитаний. Так що на це треба звертати увагу. Беремо фітільочок, виходить, і робимо закруточку. Тут нічого сложного немає. Віск вже розтоплений. О. Проколотили, він якраз у нас. Ну, взагалі, треба, щоб він трошки підстив. Такої температури, десь 40 градусів був, щоб ви заливалися і не обпеклися, виходить, і він ще не вспів застигнути.
Угу.
Вот. І хорошо так от зараз будемо з вами проливати, бачите?
Угу.
Проливаємо, крутимо свічечку красиво так. Дивіться.
А як зрозуміти, що вже там все повно?
Ми доверху, доверху.
Ага. Угу.
Бачите, воно це ж картон впитує у нас.
Угу.
Ми її проливаємо. І все, і оце ми їх вже залишили.
І це в нас
І все, це вже готова наша свічка.
За 2 години волонтери зробили понад 40 свічок.
На даний час дуже потрібні вони, і запроси у нас дуже великі. Дуже великі, то що хлопцям вони, треба їм не то, що там, а сотнями прямо відправляти, то що вони нам дуже необхідні. У нас є на даний, ну, баночки нам зносять люди, картону, є якісь залишки картону зносять. А от іменно на парафін, на оцей навіску, з цим у нас трошечки проблема іде, що його потрібно закупити. Ну, волонтерськими силами просимо на донати. Це йде на нульову хлопцям, там, де наші котики, от іменно їм у нас туди йдуть відправки. Тепло цієї свічки йде, що вона йде як і обогрівач. Хай зігріються їхні серця, щоб їм було там тепленько.
Пані Оксана каже, що волонтерам допомагає багато людей, але потребу це не перекриває.
У нас потреба зараз це в коштах.
У нас потреба це в жестяних коробках, у нас потреба в картоні. Приносити можна все це на передову 601, наш волонтерський центр від громадська організація відродження традицій. Тут постійно є дівчата, які приймуть, там, ну, заберуть його все.
Тож всі бажаючі можуть долучитись до цієї важливої справи та зігріти серця нашим захисникам.